Всім привіт! Хочу показати свій кабінет. Багато хто за мною наблюдає, що я розказую там про компанію, про заробіток в інтернеті. І по суті показати вообще, про що я. Тобто в мене от є такий кабінет, це мій маленький капітал, але у мене буде набагато більше. Признаюсь чесно, 2 роки в компанії, але почав активно працювати десь півроку. От такий в мене капітальчик. Заходив я на 100 доларів, і ціна, от це ціна монети, акції. Ціна монети, по-моєму, стоїла чи долар 20, долар 30, ну суть не в тому. Тобто вона постійно росте, це електронна акція, яка підкріплена квадратними метрами, тому що ми маємо свою нерухомість прибуткову. От у нас є така екосистема. Тут є букінг, можна цей бронювати. Ну, про кабінет можна розказувати дуже багато. І, ну, опять же, я хочу поставити акцент именно на самій монеті, тому що хто помнить, ну, я думаю, всі, в кого є інтернет, що біткоін, ну, цю інформацію знають не всі, допустим, біткоін стоїв на початку там менше долара. Зараз він стоїть під 60, під 70 тисяч доларів. Я не хочу прям сказати, що це аналог, но перспектива та же. І в принципі, хто хоче успіть, потому що поїзд уже пішов і ціна постійно росте. Пишіть в приват, я розкажу, як зайти і вообще про що цей бізнес. Гарного дня.